Колись давно в країні Тамріель доброзичливого правителя Уріеля Септіма сьомого таємно узурпував і вигнав у небуття ніхто інший, як Джафар, тобто Джагар, найдовірніший радник короля. Однак наш герой зміг перемогти його, мандруючи провінціями Тамріеля і збираючи шматочки містичних речей МакГафіна, про які більше ніхто ніколи не чув. Роки по тому Уріель Септім наймає нового героя, який має облетіти весь daggerfall і розслідувати таємничі події. Герой дізнається про змову з метою реактивації величезного робота. Вирішивши, хто має отримати контроль над Оптимусом, виявляється, що всі кінцівки є канонічними, крім тієї, де робот розтоптує Тамріель. Ще через кілька років страшна хвороба охоплює північно-східну провінцію morrowind. Папа Уріель, використовуючи ту саму геніальну логіку, вирішує відправити засудженого злочинця, щоб вирішити проблему. Досить шокуюче, але герою вдається зупинити хворобу у стилі Кратоса, вбивши місцевого злого бога. Дай усім п'ять. Як не дивно, це не останній випадок, коли чиєсь звільнення з в'язниці рятує всіх. Цього разу Уріеля вбиває культ, імена якого випливають з емо поезії старшокласниці, але герой за допомогою Мартіна Септіма здатен зупинити навалу і врятувати Тамріель від загибелі. А зараз настав час для нової гри The Elder Scrolls. Алдуїн – нордичний аспект Акатоша, дракон, що хоче всіх знищити і заснувати новий світ, наповнений драконами. Однак наш герой – останній з драконороджених, людина, народжена з душею дракона, який, можливо, зможе всіх врятувати, перемогти Алдуїна і його армію драконів, які регулярно з'їдають цілі міста набагато більші за вас. Розважайтесь. О, якщо вам цікаво, чому стародавні сувої такі важливі, вони не важливі.